Виставку трохи подивилися, побачили щось цікаве, згадали ті часи. Я думаю, що дехто, мої ровесники, трошки старшенькі, то десь пам'ятають ті всі події, десь були, десь бачили краєм ока.
Саме сьогодні, 17 вересня, Українське фотографічне товариство у співпраці з нашою такою чудовою установою відкриває виставку світлин «Рік 1989. Перший не золотий вік». Події, які висвітлені на цій виставці, відбуваються 34 роки тому. Отож, право відкрити надається директору Львівської муніципальної бібліотеки Василю Кметю. Прошу, пане Василю.
Друзі, шановні читачі, але читаємо символи, читаємо візуальне мистецтво. 17 вересня – це такий особливий день в історії західних земель України. І так сюди увійти і бути закарбованою з таким високим окресленням отого золотого вересня, утвердженням режимної політики. Тих модусних дат, яка стала основою твору режиму. Це та дата, відсутність якої промаркувала формування політики побєдобєсія і формування ідеї так званої Великої Отечественної війни без заходу України і Закарпаття. Це та дата, яка мала промаркувати і проілюструвати якийсь вигаданий сюжет вічним прагненням і так званим возз'єднанням для того, щоб на віки переконати, засимілювати і продемонструвати світові перемогу, власне, тоталітарного режиму. Це та дата, прив'язка чи ігнорування до якої уже в післявоєнні роки дозволило розгорнути тоталітарній машині жорстоку систему репресій проти населення, і ми говоримо про те, що проти мирних людей. Тому це була певна межа, яку в ідеології можна було легко представити як, ну, легко, як певна модель завершення періоду якоїсь там панської Польщі, як модель нібито визволення, і яка мала вписатися в усі оті наступні конструктиви. Намагання врятувати імперію призвели до певних ліберальних реформ. Дуже важливий оцей контекст релігійного чинника. Релігійні питання знову постає на порядок денний. Тобто тут відбувається консолідація довкола ідеї легалізації церков, які були заборонені, перебували у підпіллі. Тут виникає таких ініціатив, яких вже не можна було вмістити в прокрустове ложе якоїсь там совєтської гласності, перестройки. Тобто 59-го року ми бачимо цілу низку таких По підприємствах створюються нелегальні антирадянські організації. І коли приходить цей золотий вересень, то ми знаємо, була якась така перейдена межа. Тобто цей, напевно, один золотий часу. Ми з вами є в бібліотеці, ми в бібліотеці звикли. Сьогодні ми також читаємо модус легенді, спосіб розчитання, який побачив фотограф в своєму об'єктиві. Минули роки, ми сьогодні маємо знову гарний золотий вересень. Нехай це буде лише мистецький, естетичний образ, і нехай пам'ять про ті події так само утверджує нас в тому, ким ми є сьогодні.
Після того, що наговорив Василь Федорович, мені лишається хіба кланятися. Бо він сказав все, що можна було сказати. Вже це четверта бібліотека у Львові, з якою ми налагоджуємо стосунки, співпрацю, і я надіюся, що це буде не четверта, а буде п'ята. І взагалі, скільки є і куди цікаві проекти робити.
Їх 49.
Крім того, вже 2 тижні до відкриття все ж таки до новосілля Львівського фотомузею, який відбудеться в Палаці мистецтв на Коперника 17. А оцей виставковий проект, який ви зараз бачите, є дуже знаковий, і він постав завдяки штовханню, промоції, навіть там, копанню до цього всього нашого учасника Українського фотографічного товариства Ігоря Ткачика. Однозначно не було, бо, власне, він копав, він всіх, ми переїжджаємо, нам нема коли тим займатися. Ні, ну давай, ну давай, давай, може, якийсь на другий рік. Ні, давай цього. Добив всіх, хто був навколо, і завдяки тому цей проєкт постав. Підтримуйте оплесками куратора проєкту Ігор Ткачик.
Подія має свою цікаву передісторію. Виняток. Переважно ми матеріали шукаємо. Тут, в принципі, матеріали знайшли нас. До мене звернувся мій колега, бо є ті плівки, і з тим треба щось робити, тому що зараз Богдан Гладун знаходиться на лікуванні. Ви би тим не зайняли. Звичайно, я за то вхопився. От. І ми з ним зв'язалися. Згадалося, що я, читаючи про Богданівку, я цікавлюся історією Богданівки, тому що в мене є така колекція фотографій 30-х років Богданівки. Я запитав його, чи він має якесь відношення до Ольги Андрущак-Гладун. Це була така активна діячка Богданівської просвіти в кінці 30-х років під час.
Підніміть свої сімейні архіви, фотоплівки, фотонегативи. І просто сядьте з своїми дітьми, якщо і попідписуйте ті фотографії, які у вас зараз в архівах є, просто безцінні матеріали, які ми можемо втратити. Тому що за останні 40 років, беремо так, фактично оця вся наша історія, яка є на плівках, може бути просто втрачена. Вона десь зберігається, десь там в своїх домах, коробочках, куферках, горищах і так далі. І ми з нею нічого не робимо. Її немає ще в цифровому вигляді, її немає в архівах, бо це відродження, тоді якось архівами ніхто не думав, що фотографію треба кудись нести в якийсь архів і так далі. Багато всього ми втрачаємо. Не втратьте нашу історію. Якщо ви вже просто маєте щось цікаве, хочете дати відсканувати, прийдіть до Львівський фотомузей, ми відскануємо. Якщо вам просто займає це місце, ви хочете того позбутися, віддайте це фотомузей, тому що ми там це збережемо, рятуємо для майбутніх поколінь. І те, як тут є яскравий зразок того, що з такого хорошого контакту виростають круті виставкові проєкти. Так, тут небагато, тут 21 фотографія. 21 фотографія, яка розказує історію одного дня. Одного дня.
А я додам, ви наберіть в інтернеті 17 вересня фотографії, ви знайдете 5-6 фотографій від сили, які з одного сайта копіюють в інший, і вони так от дублюються. Нема фотографій, 21 фотографія – це немало.
Я не кажу, що це мало.
Ну.
Кажу, розумієте, можливо, хтось чекав, що сьогодні буде представлено там сотні фотографій. Так, я знаю, що коли Ігор приніс ці фотографії, коли вже ми почали працювати, я почав згадувати, що в мене є там якісь мої фотографії, що того часу зроблені на зміні, що там ще є, ну, тобто почали підтягуватися ще матеріали, але ми на цьому етапі зупинилися. Можливо, наступний рік буде більше виставковий проект до цієї дати. А можливо, ви принесете, передасте, покажете, дасте скористатися вашими архівами, які мають набагато цікавіші кадри, ніж представлені тут чи є в нашій диспозиції. Тому бережіть нашу історію, тому що це є важливо. Тому що якби ми 30 років тому Схід, Захід, Центр активно відкрили наші фонди, активно відкрили наші архіви і почали всім, не тільки всьому світу, а в першу чергу нам, кожен нам, сам собі розповідати про те, наскільки ми потужна нація, то я думаю, що Путін не ризикнув би просто на нас напасти ні в 2014 році, ні в минулому році. Ну, от, десь так. Дякую за увагу. Що ж, а зараз ми можемо... Ще хтось може кілька слів, щось хоче щось сказати.
А може хтось щось пам'ятає цікаве, хто був?
Давайте ми тоді зараз перейдемо до неофіційного спілкування. Є наш хороший партнер незмінний кава Старого Львова. За філіжанкою кави можна багато поспілкуватися, дізнатися. І, можливо, наробляться ще якісь гарні проекти. І запрошуємо вас в бібліотеки читати. Дякую.